Треба май снігу та станемо сніжали.
Ну. А на березник можеш спокійно.
Там треба камінням там, ну, не буде йти.
За рулем розпиваємо алкогольні напитки. У нас руль із мозгом, так що ми молимо.
Ну що, це нападе на нас Росія, а?
На нас Росія?
Ага.
Не никай, то ми на них не напали, не вони на нас.
А ми як пойдемо на зразу,
Ми як пойдемо, то вони видять.
а то вже буде біда.
А, ну, Вася, ти май мало телевізор никай.
Так я не никаю, я просто
Цим москалям ніщо робити. Ні, не журися. Ніхто в тебе кобилу не забере.
забере.
Ко? На фронт?
Вася, тепер як ти сказав?
На війну? Васька, ще раз наказую, 21 числа у тоти двері.
Так.
Видиш, тут там, коло бібліотеки.
А, саду.
Ну, пак я те ще об'ясню. Ото ми зробимо все на сцені.
Угу.
Маленький, щоб був зал, бо буде май студено великому, там що не зачинене. Кидись на 50, на 40-50 чоловік. Подивимо, як прийде. Аж ніхто не прийде, та собі загусляємо. Піщалочку,
Угу.
файний настрій, як воно кажуть у народі.
Так. Добре, що ми, знаєш, то повіли тепер. Я не був готовлений, я голос потеряв,
А, пак у тебе то є тиждень ще добрий.
а ми пішли, знаєш, у ДК, я все, захрип, вони беруть. Ну, думаю, що робити? Я пішов, знаєш, та кажу дівчині, дай мені 100 грам.
100 грам.
Віка мені дала, хочете щось запивати? Кажу, ні, я не запиваю.
Як і запивати, опять загубити голос. Лиш це появив, та загубити.
Пішов я заспівав. Ну,
Та ви прийдете на концерт?
так.
Ну як не прийде? Як?
А що це буде за концерт, Вась?
То концерт буде Гудаку з цімборами. Да?
З цимбарами це що значить?
З друзями. Цімбори то порядні люди.
Порядні люди.
О, от Васька один із них.
Ми люди прості, знаєш, мене не є горді.
Можеш і Катерину свою взяти, Катерина то кобилка, лоша, коник. Катя, Катя, да? Катерина. Добрі?
Колядувати знаєте по-нашому? Нова радость стала, дивна новина во Вифлеємі.
Хорошо, Ваську, не задержуємося, бо ти йдеш від Катерині, та й у мене
Да, йду її годувати.
коровчина дома, та й коза.
Дві козоньки маю, велику та й маленьку.
На! Та ти
Та йду їх годувати. Ті курочки треба поникати закрити, та й то все нормально.
не забудь погладити, а то мусай.
Слава Богу.
Хорошо, Васька. Телефон най буде на подоконнику, десь і в тебе вже най буде.
Там є.
Коли ти май добре зрана дзвонити, це вечором?
Будьте здорові. Будьте здорові.
Васька, ввечері май добре дзвонити.
Учитывайте рано, да.
Все? Бігай, бігай, бігай скоро. Ану, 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 ану. Да, Васька співає, Вася. Вася настоящий народний музикант. Народний артист. Не такий признаний, не із грамоту, а без грамоти.
Ще, ще, ще.
Ей, малая, малая, а ще би ми рости, та вже б давала, Господи, не прости. Ей, малая, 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 звідали легіни, чия я, чия я. Ей, не ваша, не ваша, не ваша, не ваша, бо я собі полюбила хлопця Бокораша. Сидить медвідь на колоді, на гамівці грає, вона ся поклоняє, у городі лає. Ой, та мені тобі села ціна мовчила.
Браво!
Бажання?
Давай, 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 давай. А це що, уклон?
Ні, я хочу з вами поклонити.
Ага, молодець.
Дякуємо. Нагадаємо, це лише початок нашого ювілею.